Доброго дня глядачам. У нас сьогодні розпаковка продуктів. Зробили закупи на 143 злотих. Сьогодні неділю. Їздили на закупи, бо гандльова неділя, всі маркети відкриті. Плюс заїхали собі на ринок. І покажемо вам трошки ціни, що скільки коштує. Такий собі Твікс взяли 10 штучок по 14,49. Такий Твікс коштує тут у Польщі. Такі жилетки фірми Gillette 6 штук 16,95 тут коштують. Досить добрі. Постійно їх купляю. Така кубаска живецька 600 грам на 18,99 у нас. Ціна на неї, теж її беремо. Вона така суха кубаска, добренька. Тут маємо такі мішочки сніданкові 2,69, там 100, 120 штук тут написано. Таких мішочків. Тут такі мішочки собі взяли на сміття 60-літровий 18 штук, щоб виносити до смітника. Таку собі тацу взяли за 19,90. Спеціально заїжджав сьогодні в Актіон взяти до гріля, чуть-чуть менша. Але в мене там посередині дирка пригоріла, вже вугль провалюється. Так що гриль купити тут 200 з чимось злотих, так що можна ще на пару років врятувати от такою штучкою. За 19 злотих 90 грошів. І так, йдемо далі. Як завжди такі горішки беремо собі. Горішки тут по 7,29, скидки нема. Скидка є, то по 5 з чимось там виходять зі скидкою. Не солоні беремо і солоні беремо. Такий оселедець 800 грамовий за 16,79 взяли. Оселедець по колобжеску. Такий більше з оцетом, теж добрий такий. Бо я то завжди люблю брати тої самої фірми від капітана Наві, але брати по грифіцьку, він такий чути суперовим таким ще старим смаком віддає, блін. Колись в дитинстві їв. Ну, це теж непоганий такий. Така сметанка у нас за 4,85, 18%. Скільки тут грам? По 400 грам було. Не видно тут. Таку штучку собі в Актіоні взяв, треба вже диски помити в автомобілю. У мене алюмінієві диски дуже такі сірі стали. Попробуємо змити тим. Кола у нас така 4,49, 1,5 літрова. Взяли собі дві редиски, сьогодні були по злоти 25, такі гарненькі. Видно такі Недавно завезені до Бідронки. Такий кавун сьогодні взяли змо 6 кілограм на 9 злотих у нас вийшло. По злотий 99 кілограм. Не написано, чий то кавун є. Чи то... Ну, не думаю, що польський, скоріше всього, Іспанія. Взяли собі такий паштетик за 2,99, курячий з помідорками. Взяли муку по злотий 95. 450 мука. Таку беремо, то вареники добре з тої муки робляться, бо з інших там пробували, то вони розварюються. Ось такі у нас сьогодні закупки. І ціни на них показали. Дякуємо за перегляд. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.